Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Президент Євген Шевчук взяв участь у одноденних військових зборах. Тирасполь проти пропонованого Молдовою введення нового міграційного режиму. Ним порушуються права сотень тисяч громадян. В Кам'янському районі планують аграрії отримати пшеницю з врожайністю 40 центнерів з гектара. Сьогодні в столиці пройшли планові одноденні військові збори. За навчаннями не тільки спостерігали, але й взяли в них безпосередню участь члени уряду, депутати Верховної Ради, а також глави держадміністрацій.
Планові навчання почалися з демонстрації бойової висадки з вертольота. Згідно з легендою, бійці спецназу після десантування знищили один із об'єктів умовного противника. За словами міністра оборони, незважаючи на те, що збір проводиться всього один день, планується задіяти максимальну кількість навчальних точок.
Будут проведены, а также показаны занятия, организация боя, ведение боевых действий, поведение военнослужащего на поле боя.
Будуть проведені і показані організація бою, ведення бойових дій, поведінка військовослужбовців на полі бою. Будуть вивчені, а кому і нагадані певні положення щодо стрілецької зброї.
Будут изучены, кому и напомнены определенные положения, нормы по изучению стрелкового оружия.
Також буде дана можливість спробувати себе у водінні бойових машин і стрільби зі зброї.
Также будет предоставлена возможность выполнить отдельные упражнения вождения.
За ходом навчань спостерігав і глава держави. Президент висловив журналістам свою стурбованість тим, що вже втретє зривається нормальна робота об'єднаної контрольної комісії, де молдавська сторона вже неодноразово блокувала порядок денний. На думку Євгена Шевчука, це зроблено для нагнітання обстановки.
Сегодня в этой обстановке
Сьогодні в цій обстановці, переключаючи увагу на наявність групи будівельників, миротворців у Бендерах, це просто-напросто відводити громадську думку від реальних подій.
переключать фокус внимания на наличие подразделений или групп представителей миротворцев в Бендерах, это просто-напросто уводить общественное мнение от реально происходящих событий.
Ніякої військової загрози Придністров'я для Молдови не представляло і не буде представляти. Разом з тим, враховуючи бойовий досвід 92-го року, ми змушені підтримувати на належному рівні стан наших збройних сил і правоохоронних органів.
Никакой военной угрозы Приднестровье никогда не представляло для Молдовы, не представляет и не будет представлять. Вместе с тем, безусловно, учитывая.
Спроба Кишинева роздути полум'я, на думку глави держави, помилкова. Замість цього потрібно розглядати питання конструктивної співпраці та економічної взаємодії, говорить він. Також президент Євген Шевчук у своєму інтерв'ю розповів про ситуацію на державному кордоні. Молдавська влада кілька місяців тому заявила, що планує встановити на кордоні з нашою республікою пости міграційного контролю, що також не може не хвилювати.
С учетом того, тех инициатив, которые были выдвинуты вчера, позавчера, о том, граждан
З урахуванням тих ініціатив, які були висунуті вчора, позавчора, що фактично громадяни Росії та України, які проживають у Придністров'ї, а це 300 тисяч чоловік, за новими пропозиціями поза законом будуть піддаватися адміністративним стягненням.
Украины, это около 300 тысяч, это по новым предложениям, пока еще это предложение, по новым предложениям будут вне закона, будут подвергаться административному взысканию в случае одобрения этого закона.
Це говорить про те, що наші партнери відходять від політики взаємодії та пошуку взаємоприйнятних рішень.
Это говорит о том, что
Глава держави говорив і про примусові спроби адміністративних стягнень з громадян Придністров'я Кишиневом. Неодноразово у мікрорайоні Сєвєрний поліцейські здійснювали поквартирний обхід бендерчан, розносячи їм повістки.
мы, безусловно, будем внимательно следить за изменением законодательства Молдовы.
Ми, безумовно, будемо уважно стежити за зміною законодавства Молдови, будемо стежити за тим, щоб не обмежувалися права і інтереси наших громадян.
Будем следить за тем, чтобы не ущемлялись права и интересы наших граждан. Будем по дипломатическим каналам, дипломатическими инструментами пытаться минимизировать негативное влияние, в первую очередь, на приднестровцев.
Будемо завдяки дипломатичним каналам та інструментам мінімізувати передусім негативний вплив на придністровців.
У підсумку президент наголосив, незважаючи ні на що, обстановка у зоні безпеки сьогодні під контролем.
І впродовж теми. Напередодні заступник голови уряду Придністров'я з питань міжнародного співробітництва, міністр закордонних справ Ніна Штанська відповіла на запитання ряду придністровських ЗМІ щодо ситуації, що стосується перетину придністровсько-українського кордону. А також прокоментувала реакцію молдовської сторони на прийнятий нещодавно закон про державний кордон ПМР. Ніна Штанська, зокрема, підкреслила, що обидва ці питання важко розглядати у відриві один від одного. Ті повідомлення, які зроблені в Республіці Молдова щодо нововведень, згідно з якими планується введення нових санкцій відносно іноземних громадян, що перебувають в Республіці Молдова, і тих гучних заяв, які транслюються сьогодні з тривогою про прийняття Верховною Радою і підписання президентом закону про держкордон. Зараз, коли офіційні повідомлення про плановані санкції з'явилися на сайті уряду Республіки Молдова, стає зрозуміло, чому так багато шуму було вироблено навколо закону про держкордон, хоча ні для кого це новиною не було. Проект закону був внесений депутатами не один рік тому. Він активно обговорювався громадськістю. Текст цього законопроекту був розміщений на сайті Верховної Ради ПМР, повідомила глава зовнішньополітичного відомства Придністров'я. Більше того, як учора стало відомо, молдавська влада планує нанести черговий удар по свободі пересування громадян Росії, України та інших країн, які постійно проживають у Придністров'ї. Молдавський уряд запропонував штрафувати іноземних громадян за відсутність дозволу на проживання. Розмір штрафу – 50 умовних одиниць. У Тирасполі ці дії засуджують і обіцяють ввести відповідні заходи. Ще у квітні у Кишиневі було оголошено, що на молдо-придністровському кордоні молдавська влада має намір встановити міграційні пости і сканувати паспорта проїжджих. Жорстка реакція з боку Придністров'я змусила головного молдавського парламентера Євгена Карпова виправдовуватися.
Вот этих иностранных граждан, которые приезжают из-за рубежа.
Це стосується виключно іноземних громадян, що прибувають через молдо-український кордон по придністровській ділянці, що проїжджають через Придністровський регіон і в'їжджають на правий берег.
Євген Карпов запевнив, що новий міграційний режим жодним чином не торкнеться придністровців, а пізніше заявив, що його введення і зовсім відкладається. Проте вчора ситуація отримала продовження. Молдавський уряд виступив з ініціативою проведення штрафів щодо громадян іноземних держав, які перебувають на території Молдови без відповідного дозволу, тобто виду на проживання. Штраф за це правопорушення становитиме 50 умовних грошових одиниць. У Тирасполі вважають, що під цю категорію потрапляють сотні тисяч придністровських росіян і українців.
Сегодня те жители Приднестровья, которые изъявили желание получать.
Сьогодні ті жителі Придністров'я, які звернулися за дозволом на проживання у Республіці Молдова, фактично позбавлені такого права. Легалізувати свою присутність у цій країні навіть для тих людей, які хотіли б це зробити, зрозуміло, що їх не так багато. Часто люди просто змушені для того, щоб переміщатися через кордон, щоб оформляти візи. Так от і цим людям сьогодні відмовляють у отриманні виду на проживання. Виходить, що ці люди будуть підлягати штрафу у розмірі 50 грошових одиниць.
У той же час в Молдові була організована масова інформаційна кампанія проти закону про держкордон, який президент Придністров'я підписав цього тижня. У Придністровському МЗС вважають, всі ці дії пов'язані між собою. Таким чином влада Молдови намагається відвернути увагу від власних односторонніх дій з введення штрафів.
Закон о государственной границе Приднестровской Молдавской Республики.
Закон про держкордон Придністровської Молдавської Республіки в жодній мірі не торкається свободи пересування громадян Молдови, які хотіли б відвідати Придністров'я чи проїхати транзитом, але не змінюють правил проїзду, тобто ніяким чином не стосується благополуччя людей, що проживають з того боку Дністра.
Однак штрафи щодо іноземних громадян без виду на проживання – це тільки частина нововведень, які пропонує ввести молдавський уряд. Крім цього, в Кишиневі хочуть ввести санкції, а саме штраф до 400 леїв за недекларування іноземними громадянами факту в'їзду до Молдови через кордон з Придністров'ям.
Возникает масса вопросов.
Виникає маса питань, як же це не торкнеться придністровців? У моєму закордонному паспорті громадянина Російської Федерації є відмітка, що місяць тому я перетнула український кордон у Кучурганах, і я ніде не реєструвалася у Республіці Молдова. Я не збираюся це фіксувати. Як до мене буде застосовано це стягнення? Як буде захищена моя свобода пересування? Як далі вести переговори, де свобода пересування є головним питанням? Ми вкрай стурбовані, що Республіка Молдова вживає такі односторонні кроки. Це вже не перша спроба схвилювати громадськість у контексті обговорення свободи пересування.
У Тирасполі вважають, що нововведення молдавського уряду можуть торкнутися більшості громадян Придністров'я, обмеживши їх свободу пересування. Тому в МЗС республіки вже приступили до розробки рекомендацій для звернення до президента з проханням проведення сумірних заходів у відповідь.
Продовжимо випуск. Звіт про підготовку до літньої оздоровчої кампанії та про підсумки роботи Тираспольського управління народної освіти, а також фінансування міських витрат. Інформацію держадміністрації щодо цього заслухали депутати на черговій сесії столичної міськради.
Головні теми на сесії – звіт про роботу міськради в минулому році та інформація про фінансування витрат за 5 місяців поточного року.
176 миллионов в бюджете есть.
176 мільйонів у бюджеті є, тобто фактично всі витрати, які ми запланували на 5 місяців, вони підтверджені тими доходами, які ми отримали в бюджет. Йдеться про фінансування відпускної кампанії, оскільки вона у нашому ОНО проходить нерівномірно, і всі виплати за відпустками припадають на червень. Тому це викликало питання у депутатів, наскільки вона фінансується і чи фінансується повністю. Тут адміністрація теж хоче запевнити учителів та працівників ОНО, що затримки з виплати відпускних не буде.
Тим часом у місті для дітей вже розпочалася літня оздоровча кампанія. З 5 червня стартувала робота оздоровчих майданчиків на базі шкіл. Всього їх 7 – 6 у Тирасполі і один у Дністровську. Планується, що на цих майданчиках відпочинуть понад 800 дітей. До речі, одна путівка в такий імпровізований табір коштує 1116 рублів, але батьки заплатять лише третину від вартості – 325 рублів. А вже з 15 червня відкриється перша зміна у таборі «Спартак».
В этом году запланировано две смены.
Цього року заплановано дві зміни в таборі «Спартак» по 196 чоловік у кожній, плюс оздоровлення 110 козачат. Вартість путівки – 1100 рублів. Для батьків це 25% – 252 рублі.
Кінець навчального року – саме час підбивати підсумки роботи управління народної освіти. У Тирасполі діє більше 70 освітніх установ, у тому числі 19 шкіл і 38 дитячих садків. Дошкільні заклади відвідує понад 8 тисяч дітей. Завдяки зусиллям держадміністрації цьогоріч вдалося створити близько 800 нових місць. Найближчим часом буде закінчений ремонт ще в двох садках, а це додаткові 200 місць.
С октября по май поставлено на учет.
З жовтня по травень поставлено на облік 1060 дітей. Вже сьогодні видано 1008 направлень. Таким чином, тільки 52 дітей у нас зараз перебувають на обліку. Таке поняття, як черга у дитсадки, себе пережило. Всі діти будуть забезпечені місцями.
Також депутати заслухали інформацію про результати підсумкової атестації та про підготовку до нового навчального року. У школах і дитячих садках вже йдуть роботи з ремонту покрівель, системи опалення та заміни вікон.
Міністерство сільського господарства щорічно перед початком жнив проводить День поля в усіх районах республіки. Кам'янський район з цією метою відвідав заступник міністра Федот Цибульський. Підсумки у наступному матеріалі.
Кам'янський колос – найпотужніше сільгосппідприємство району. Під озимі тут відведено більше третини оброблювальних земель. За словами фахівців господарства, всі зернові були підживлені, оброблені проти хвороб і шкідників.
Хороший колос,
Хороше колосся, на вигляд гарне, а от всередині багато пустого. Мені здається, вам потрібно поєднувати селекцію одеську з київською. Одеські сорти стійкі до посухи, київські – до вилягання.
Розсадник Олександра Лутія в селі Константинівка єдиний такий у районі та й у республіці загалом. Тут вирощують посадковий матеріал різних плодових дерев, чагарників, троянд. Вже встановлено крапельне зрошення. Останні роки у Кам'янському районі садівництво стало популярним серед дрібних землекористувачів. Щорічно у районі закладаються нові сади яблуні, сливи, а також персика, черешні. Багато площ сьогодні вже поливаються.
Мы видели прекрасные сады яблонь, где
Ми бачили прекрасні сади яблунь. Зона Кам'янського району – це зона якісного плодівництва. Тут умови дозволяють отримати високу якість плодів із гарним кольором.
На полях дрібних землекористувачів присутні змогли побачити льон, розторопшу, незвичні для Кам'янського району культури. Фермери активно зайнялися і вирощуванням овочів. Стимулом стали укладені з консервним заводом угоди на постачання сировини. Переробка зеленого горошку у самому розпалі. Консервники працюють у три зміни. За словами директора заводу, за хвилину з конвеєра сходить 400 банок готової продукції.
Мы сегодня предварительно, будем говорить, определили результаты по пшеницам, которые
Ми вже зараз бачимо, що пшениця повинна дати не менше 40 центнерів. Побачили сьогодні технічні культури, чудові посіви, прекрасні сади.
Представник відомства нагадав присутнім, що держава завжди готова підтримати землекористувачів шляхом виділення пільгових кредитів. За словами фахівців, вже через 2-3 тижні почнеться збирання озимих. Аграрії сподіваються на високі врожаї.
І на завершення традиційний відеогляд українських новин. Україна допоможе Європі вийти з кризи. Так вважає президент Віктор Янукович і пропонує розширення Європейського Союзу. Про це йшлося під час саміту Центральної та Східної Європи у Братиславі, на який приїхали 20 очільників держав. Для України це було й можливістю обговорити з європейськими колегами перспективи підписання угоди про асоціацію. Включення України до єдиного політичного і економічного простору – це невикористаний потенціал для економічного зростання Європи. Тож підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі президент вважає вигідним не лише для України, а й для Європи. В Києві розпочався перший міжнародний бізнес-форум «Україна та партнери», на який приїхали понад 3 тисячі інвесторів, експертів та політиків з 62 країн світу. Захід організував український уряд. Учасники обговорювали розвиток економіки України, зокрема створення привабливого інвестиційного клімату. Торік в державу інвестували підприємці 130 країн. Серед найбільших – Німеччина, Нідерланди та Австрія. Приріст інвестицій склав більше 4 мільярдів доларів. Очікується, що за підсумками ділових зустрічей у Києві підпишуть низку документів, які далі сприятимуть залученню нових інвестицій в Україну.
Європейський банк реконструкції та розвитку виділить комунальному підприємству «Львівтеплоенерго» 20 мільйонів євро для модернізації та реконструкції існуючої інфраструктури централізованого теплопостачання у місті. Реалізація цього проекту дозволить Львову скоротити споживання природного газу, електроенергії та води. У центрі Києва побудують через 2 роки депутатський будинок, 16-поверхівку на 200 квартир. Офіційно кожен другий народний обранець живе в готелі. Державі такі номери обходяться приблизно у 500 гривень на добу. Це 15 тисяч на місяць. За ті ж гроші в столиці чотирикімнатну квартиру знімати можна. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 15 червня очікується мінлива хмарність, вдень місцями короткочасний дощ, грози. Вдень можливий град, вітер північний 6-9 метрів за секунду, при грозі пориви до 15-18. Температура повітря на півночі республіки вночі 16-18 градусів тепла, вдень 26-28 вище нуля. У столиці вночі 17-19, вдень 27-29 з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми.